Мобілізація в Україні продовжується і буде продовжуватись наступні 3 місяці. І думаю, вона взагалі триватиме рівно стільки, скільки триватиме воєнний стан. Тобто ще десятки, а можливо навіть сотні тисяч українців потраплять до війська. Я думаю, ви вже бачили ці новини, саме тому сьогодні хотів би з вами поговорити про те, як підготуватися до того, що вас можуть мобілізувати. Усім привіт, друзі! Я Антон Голобородько, зараз молодший сержант ЗСУ. Взагалі-то це вже не перша мобілізація в моєму житті. У 15-16 я вже виконував завдання, тоді ще в зоні АТО, в складі 80-ї десантно-штурмової бригади. Тож сумарний досвід моєї служби вже близько 2 років, маю дещо його і можу з вами ним поділитися. Не дивлячись на те, що мій батько кадровий військовий, сам я максимально далекий від армії. І, напевно, аби не русня, я ніколи б в житті не пішов би до війська. Але в якийсь момент ти розумієш, що якщо не ти йдеш боронити свою країну, то і ніхто не піде. Тому збираєш речі і йдеш у військкомат. І останнє, про що ти думаєш в цей момент, це те, що ти йдеш в армію. І це перше, на що треба звернути увагу. Військо, і неважливо, це ЗСУ, Нацгвардія, прикордонники, це велетенські організації, які існують за власними правилами, які дуже сильно відрізняються від того, що було з вами в цивільному житті. І рівно в той момент, коли ви стаєте військовим, ви автоматично починаєте жити за цими правилами. Не хочу вас розчаровувати, але у вас точно не вийде сказати: так, я прийшов воювати з руснею, тому в наряд я не піду. Підете. Підете скрізь, де вас пошлють, і будете робити все, що вам скажуть. Це в цивільному житті за невиконання розпорядження керівника вас можуть звільнити, адже так чи інакше, але зараз все, що ви робите, ви робите через те, що самі вирішили це робити. Так от, з армії не звільняють. В армії невиконання наказу – це правопорушення або навіть злочин. Отже, правило номер 1. Рівно в той момент, коли ви одягнете форму, ви перестанете належати собі в тій мірі, як це було раніше. І я не дарма починаю саме з цього пункту, бо для мене він особливо складний. Хоча, мушу вас запевнити, з такими обмеженнями жити не тільки складно, але ще й просто. У війську у вас ніколи не буде виникати питання, що чи як робити. Всі рішення вже прийняті, плани затверджені, накази підписані, вам треба лише виконувати. А найважче – чекати і наздоганяти. Але і з цим вже дуже скоро ви навчитесь жити. Наприклад, читати більше книжок, так можна і час скоротити, і інтелектуально розвиватися. Наступна історія. В армії кругле носять, квадратне котять. Ви точно чули цю фразу. Саме цим пояснюють усі нелогічні накази, які часом доводиться виконувати.
І це одночасно і правда, і ні. Тобто, чи будуть якісь накази, які ви будете сприймати як якусь дурницю? Однозначно. Принаймні вам так буде здаватися, але чи так це насправді? Розумієте, ким би ви не були в цивільному житті, підприємцем, водієм, програмістом чи навіть професором, якщо ви перший раз йдете в армію, ви станете солдатом. І в 99,9% випадків потрапити на солдатську посаду – стрілець, помічник гранатометника чи номер обслуги кулеметника. І тільки якщо вам дуже пощастить, це буде щось подібне з вашою цивільною спеціальністю, типу водій. Так от, кожна окрема військова частина, а це мінімум батальйон, порядка півтисячі людей, це окремий організм. Погодьтесь, це величезна організація, і таких самих солдатів, як ви, в ній десь 3/4. Коли перед батальйоном постає якесь завдання, командир його розрізає на шматки і доручає підлеглим ротам. Там ріжуть ще на шматки і передають командирам взводів, ті ще передають командирам відділень, і тільки вони дають накази вам. Звісно, в ідеальному світі ваш сержант мав би вам пояснити, яку маленьку, але дуже важливу частину великого завдання ви виконуєте. Але так трапляється не завжди. Саме тому дуже часто ви задаєтесь цілком логічним питанням, якого біса ми робимо цю нікому не потрібну дурню. Чи є вихід з цієї ситуації? Так, звісно. Ну, по-перше, тепер ви знаєте, як і чому це працює саме так, тому можете ставитись до процесу філософськи. Ну і врешті, завжди можна запитати у командира, що саме і навіщо ви робите. На щастя, ми дуже стрімко віддаляємось від совкових практик, де краще не бути найрозумнішим. Цілком ймовірно, що ви отак от просто і легко отримаєте відповіді на усі питання. А по-друге, згадуємо про водіїв. Механіки-водії в армії – це окрема каста людей. Вони навіть у наряди часто не ходять, бо у них на постійній основі є окреме завдання. Вони мають стежити за справністю власної техніки. Це я не до того, що ви маєте от прямо зараз миттєво бігти і відкривати категорію С, Д і всі решта можливих на всяк випадок. Хоча, знаєте, і це може бути не зайвим. Але я до іншого. В армії завжди дуже цінують якісних фахівців за окремими спеціальностями. Ну, наприклад, лікарі або парамедики. Тут, здається, все зрозуміло. Програмісти, бо сучасна апаратура зв'язку тільки їм і під силу. Оператори дронів, от прямо зараз можете йти і записуватись на курси. Діловоди, бо в будь-якому підрозділі завжди потрібні грамотні люди, які можуть працювати з комп'ютером і вести документообіг цього ж таки підрозділу. І цей перелік взагалі далеко не вичерпний.
Але що ще найважливіше, в армії є дуже великий запит на людей з лідерськими якостями. Якщо у вас є задатки до того, щоб організовувати інших людей, не соромтесь їх показувати. Звісно, не лізьте поперед батька в пекло, але коли це потрібно і доречно, беріть на себе відповідальність за організацію інших військовослужбовців. От це обов'язково помітять. Але лідерство в армії – це взагалі окрема, доволі складна історія, і про це, зокрема про роль сержантів, ми детальніше поговоримо, вже якось іншим разом. Повернемось до наших спеціальностей. Як ви вже напевно зрозуміли, на прикладі водія завжди краще отримувати, якісь такі, знаєте, окремі завдання, в яких ви повністю будете розуміти, що саме ви робите, а що головне, докладно володітимете предметом власної роботи. І тут у мене є для вас ще один лайфхак. Готуйтеся до мобілізації завчасно. Шукайте підрозділ, в якому ви хотіли б служити. Це не обов'язково має бути ДШВ чи морська піхота, як купа інших крутих родів військ, таких як ТРО, сухопутні війська, там купа різних підрозділів. Я впевнений, що у вас вже є зараз знайомі, які служать. Питаєте, що у них відбувається в підрозділах, з якими командирами там хочуть служити, з якими краще, які там є спеціальності, де ви могли б себе краще проявити, опановуйте ці спеціальності, хоча б на якомусь теоретичному рівні. І коли з'явиться вакантне місце, отримайте відношення. Відношення – це такий документ, що підрозділ хоче мобілізувати саме вас. І мобілізовуйтесь самі. Повірте, краще підійти до процесу усвідомлено і підготовлено, ніж коли вам вручать повістку і ви потрапите туди, куди пошлють, і на ту посаду, яка там буде вільна для вас. Ну і остання порада на сьогодні – служити вам перш за все доведеться в армії. Тому вже зараз в обов'язковому порядку починайте цікавитись зброєю, її характеристиками, тактичними особливостями застосування. Можливо, не знаю, сходіть в тир, постріляйте з інструктором. Поцікавтесь основними тактичними прийомами: пересування, двійки, трійки, як рухається цілий підрозділ, як підрозділ займає оборону або як він здійснює атаку, що таке засідка в кінці кінців. Поцікавтесь, як працює артилерія, танки, як працюють міномети, що це таке і чим це відрізняється від гранатометів. На щастя, зараз в Ютубі на ці та багато інших тем є багато якісних відео. Дивіться їх, наприклад, під час сніданку. Знання ніколи не бувають зайвим. Ну і ще одне. Ваша фізична форма. Я не кажу, що ви прямо зараз маєте приїхати в тренажерний зал і зранку до вечора звідти не виходити. Ні, але от тримати себе в нормальній фізичній формі – це прям от важливо. І не вірте тим, хто каже, що сучасна війна – це тільки дрони, ракети, які запускаються через комп'ютер. Тобто так, все це грає важливу роль, і дрони, і артилерія, в тому числі реактивна, але від них однозначно вам доведеться ховатися, і ці сховки, скоріш за все, доведеться копати. А от це нелегко. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про певного роду усереднену армію і її особливості. Армію, в якій Думаю, дуже багатьом українцям доведеться побувати. І до цього просто морально треба бути готовим. Так, ми не торкалися бойових дій. Коли підрозділ на бойовому завданні, багато чого змінюється. Але от ці речі, про які я вам зараз сказав, вони плюс-мінус актуальні завжди. З вами був Антон Голобородько і сподіваюсь, до скорої зустрічі.